Доброго дня! Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракторця ловол п'ятсот чотири з кондиціонером. Тракторець на п'ятдесят кінських сил, повнопривідний, з реверсом, дванадцять передач вперед, дванадцять передач назад. Ось компресор в даній комплектації. Кому цікаво, тракторці в наявності, звертайтеся. Доставка безкоштовна. Гарантія на дану модель два роки або тисячу мотогодин. Доставка завжди в Міні-Агро безкоштовна. Ось такий красень помили, підготували. Тракторець їде Кіровоградська область, ес ем те Піщаний Брід. Тож, кому цікаво, телефонуйте. Ми знаходимося Волкова, сімнадцять А, місто Кропивницький, біля оптового овочевого ринку. Всім гарного дня, до побачення та слава Україні!